Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В Євангелії від Матвія в 10 розділі написано: «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його». Історія, яку я вам розповім, сталася в Азербайджані, мусульманській країні, де християн меншість. Мусульмани вважають, що залишити іслам рівносильно зраді. Більшість мусульман вважають, що людина, яка відмовилася від вчення Корану, заслуговує смерті. Одна дівчина почала вивчати Біблію в молодіжній групі під керівництвом пастора. Робилося це потай. Зіткнувшись зі священним писанням, ця дівчина відчула спрагу Слова Божого. Вона почала більше читати і більше дізнаватись. Через якийсь час вона попросила пастора охрестити її, бо хотіла стати християнкою. Пастор запитав, чи усвідомлює вона ризик, на який йде. Вона відповіла: «Христос помер за мене, я не можу відмовитися від Нього». Все підготували і в присутності кількох свідків її таємно охрестили. Ніхто не знав, що один із юнаків, які вивчали Біблію в тій групі, насправді приєднався до них на прохання батька цієї дівчини. Тому одразу ж після хрещення він поспішив повідомити про це її сім'ю. По дорозі додому її зустріли двоє старших братів, які по-звірячому побили її на очах перехожих, що байдуже спостерігали за цим. Коли вона напівнепритомна дісталася додому, на порозі її чекав батько, який застрелив її, не давши увійти. Ніхто нічого не зробив, щоби затримати і покарати того чоловіка. В рамках мусульманської культури він поступив благочестиво. Мати, яка стала безсилим свідком жахливої трагедії, відчула, що їй необхідно знати, за що її дочка була готова померти.
Через 2 місяці вона змогла розшукати того пастора і попросила його навчити її того ж, чого він навчав її дочку. Вона почала читати Слово Боже з тим же захопленням, що читала її вбита дитина. Її сини помітили, що мати змінюється, і, дізнавшись, що вона вивчає Біблію, вирішили приєднатися до неї. Через кілька місяців охрестилася вона і обидва її сина. Батько, побачивши разючі зміни в житті своєї родини, теж почав вивчати Біблію. Уявіть собі, яким сюрпризом стане для тієї дівчини в день повернення Ісуса Христа зустріч з її усією родиною. Її смерть стала початком нового життя для них. Дякуйте Богові, що живете в Україні, де не переслідують християн, і просіть у Бога відваги жити, не відступаючись від віри. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за Твою відкриту істину на сторінках Святого Письма, яка робить переміну нашого серця. Ми вдячні Тобі, що живемо в Україні, де існує повна свобода релігійного віросповідання. Благослови, Господи, країну нашу, благослови, Господи, уряд нашої країни, керівництво нашої країни. І нехай ця благодать, яка панує зараз в нашій країні, продовжується для того, щоб багато людей могли пізнати Тебе, свого єдиного Спасителя Ісуса Христа. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос любить вас і очікує на ваше посвячення. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!